Ми довго вагалися, чи вкладувати сьогодні кошти в цю поліклініку, тому що практично ж там не завершене будівництво. Но, судячи так, що я думаю, що не скоро завершиться, не скоро приступимо ми до завершення вводу в експлуатацію, це пройдуть десятки, мабуть, років, то все-таки запланували, що зробити цю поліклініку, тому що вона все рівно комусь це здання, ці всі приміщення знаходяться на балансі районної ради, це все районно-комунальна власність, не особиста нічия, так як думки розказували, що там Садовий чи Харченко продасть лікарню чи продасть поліклініку. Ну це абсурд, я ж кажу, це дешева передвиборча піар, дешевий передвиборчий піар, які не хочуть нічого робити, не знають, як його робити, не знають, як його, ці кошти, де їх взяти і куди їх направити. А піари такі, бо це все політика. А роботи ось вам явно наяву.
Можете стати на фоні футбола. Да, повернуся краще сюди, що
Ну, звісно, да. А роботи я вам тут не буду вас нічим агітувати, тут все відчило вже від опалення. Ну як, тому що вони закривають котельню, відключили. І якщо рахувати те, що ми платили за гігакалорії міської ради, то десь виходить наполовину будемо ми так по своїх підрахунках.
Ми платили 16 тисяч в місяць, 18.
У місяць, так. Да.
Так.
О, то ми так прикидаємо, що ми десь наполовину зекономимо коштів на опалення цього приміщення.
Тільки поліклініка, да. 16-18 тисяч кожен місяць.
Ти вже Коля отлив повішав, так? Да?
Да.
А ми сюди зайдемо чи ні?
Сюди
Можна сюди, так? Да? Добрий день. Поки що, дай Бог, нормально, будемо бачити. Все в порядок.
За 3 часа набирає температуру 65 градусов.
Період експлуатації.
Тут датчик стоит определенный. Набрав 65 градусов, автоматически отключается.
І відключає.
И все, и обратно потім.
Нові насоси, нові котли, все нове, вся нова система тут.
Все нові, нові котли, насоси, вакуумна система зроблена у нас повністю. Подпитка води, все тут.
Питань таких не должно виникати в процесі експлуатації їх. Все, Коля,
Дякую.
Я знаю.
ось можете сфотографувати так само, в якому у нас стані була та сторона.
Они, може, і ту сторону фотографують, побачити.
Та сторона була точно в такому стані, як і ця.
А хуже, там дірки не було таке, як там зверху.
Так. Там було ще гірше, так.
Напада, он зверху. А там фотографують.
Ось. І ось ви бачили з другої сторони, в якій вона приводиться вид. Всередині ми ще мало плануємо в цьому році, бо не вистачає коштів. Ну, я думаю, ми проєктно-кошторисну документацію будемо готувати однозначно. Однозначно і в нас є вільний залишок, тому що планується ще поступлення коштів в районний бюджет, у бюджет розвитку, який можна буде з нового року запланувати і продовжувати всередині робити капітальний ремонт.
В об'єктах, де ми плануємо робити ФАПи, амбулаторії по сільських радах, ми не проїхали сьогодні з вами, але я вам так сказав. Так, буде ремонт практично такий, як тут, як там, такий буде по всіх. Не по всіх, а по цих, що в нас заплановані в цьому році.
Микола Андрійович, питання стосовно чуток щодо скорочення працівників медичної галузі.
Ну, скорочення такого, як не планується у цьому році, ніхто його не планував. То, що в нас є частина, ну як зрівняти? Якщо зрівняти, допустимо, Малинський район у нас, я так, добрий день, я так інтересувався Малинський район, їх 52 тисячі жителів населення в Малин і Малинський район, їх всіх працівників медичної сфери 750 чоловік. У нас 42 тисячі жителів населення району, і у нас 830 чоловік. То є трошки, звісно, як той казав, влаштування штатного розпису, то буде все дивитися з професійності, буде дивитися з того, що дуже у нас багато молодих працівників, які позакінчували вищі і середні медичні заклади, то буде дивитися тільки з такої позиції.
Все. Дякуємо вам за екскурсію. Все.